Шеррі Даскі Рінкер та Том Ліхтенгелд. Потяг-дрімотяг. Крізь пітьму тутух-тутух сяє світло, лине звук. Тихше всі, наставте вуха, скорі чути чухи-чухи. Голосисто свищик свище, дужий потяг ближче і ближче. Наче хмари в'ється дим, йдуть вагони попід ним, дзень-бом дзвін закалатав, скрегіт гальм і потяг став. Машиніст гукає: «Братця, нас чекає добра праця. Пізно й темно вже аж-аж, час вантажити вантаж. Розділіться на загони, все складайте у вагони. Двері навстіж і скоріше, разом завжди веселіше, скільки стрип і переверт запаковано в момент, що крутилось і вертілось, у вагоні помістилось. Поспішай, біжи, стрибай, грай, працюй, пакуй, складай, ноша зовсім нелегка. Кран, моделька літака, кубики, конструктор, змій, є для них вагончик свій. У контейнери з м'ячами стрибуни зі стрибунцями спакувати все змогли, закидаючи голи. Накрутились, настрибались, потомились, повкладались. Фарби в бочки наливати нагодились слоненята. Синя, жовта і бузкова, ще зелена і готова. Звірі, звиклі до морозів, повезуть запас морозив, шоколадних і ванільних у вагонах морозильних. Все на місці, можна сісти і смачненького поїсти. Ховрашки малі гуртом нагребли вагон з піском. Для тунелів, замків, веж, пасочок і нірок теж. Шість машин стрімких, ревучих, розцяцькованих, блискучих, полакованих і хромованих, на ніч затишно облаштованих. У вагоні автовозі мирно сплять собі в дорозі. На платформі виріс лавр, їсть його брахіозавр. А тиранозавренятко кістку згамає і спадки. Є вагони ще й м'які, сплять у них робітники. Поробили всю роботу, час для сну і для дрімоти. Лиш мале жирафенятко стежить, чи усе в порядку. По дорозі снів і мрій йде потяг в день новий. Потяг чмихає, тремтить, швидко в темінь від'їздить. На вагонах маячки миготять, немов зірки. Розтає удалині наш дрімотяг. Тсс, уві сні.